Буває так, що люди заспокоюють свою совість перед Богом тим, що вони сходять в храм, принесуть якісь пожертви, можуть зачитати якусь молитву, але при тому можуть не змінювати свого життя. Чи достатньо цього? Чи чогось іншого хотів би бачити Господь від нас? В книзі Єремії так про це написано. І що ж ви й далі будете красти, вбивати, чинити перелюб, присягатися в неправді, кадити ладаном перед Ваалом, слідуючи за чужими богами, яких ви не знаєте? При цьому ви приходите і стаєте переді мною в цьому храмі, який носить моє ім'я, і говорите: ми спасенні, продовжуючи чинити ті всі гидоти. Хіба цей храм, у якому проголошується моє ім'я, в ваших очах став печерою розбійників? Усе це бачу, говорить Господь. Великий обман, яким людина сама себе може обдурювати, вважаючи, що для спасіння достатньо відвідувати богослужіння, ходити в храм, цього недостатньо. І Господь звертає увагу свого народу, і Він каже про те, що ви продовжуєте красти, ви продовжуєте чинити перелюб, ви продовжуєте обманювати, і при тому говорите, що ви спасені. Пам'ятаймо, що ні про яке спасіння без покаяння в наших гріхах, без того, щоб ми старалися виконувати заповіді Божі, говорити взагалі не доводиться. Тому хай Господь поможе, щоб ми старалися виконувати Його волю найперше. З Богом!